27 червня у рамках тренувальних зборів в Австрії Житомирське Полісся провело товариський поєдинок проти чемпіона Словаччини ФК «Слована».
Я дуже задоволений хлопцями сьогодні. Я рахую, що як для першого матчу це дуже, дуже непогано. Тому якраз цей момент мене дуже радує.
Триває контратака Слована. Небезпечно! Чоботенко! Ось так от взаємозміна позицій.
Відкрили рахунок футболісти Словаччини. На 36-й хвилині гравці Слована виконали кутовий, після якого Микола Кухаревич скинув м'яч на Стрелеця, і той з близької відстані переправив його у ворота.
Оформив 22 асисти минулого сезону. Подача небезпечно! М'яч у сітці воріт. Відзначаються словаки після розіграшу кутового.
Трошки раціональності, да, не хватало в першому таймі, що стосується, да, це розподіляти, коли ми зробили дуже багато зусиль для того, щоб відібрати м'яч і зразу вперед не змогли зіграти, потрібна структура і контроль м'яча, да, щоб відпочити трошки, щоб себе, скажімо так, не вводити в червону зону. Це, мабуть, сьогодні трошки у нас в першому таймі не вийшло.
У другому таймі відбулася суттєва ротація складу Полісся. Команда Ротаня намагалася відігратися, і їм таки вдалося. Томанзо розрівняв рахунок після прострілу з флангу.
Ривок, простріл, скидка і 1-1! 1-1 зрівнює рахунок Полісся на 88-й хвилині.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1. Новачок команди Олександр Філіппов каже, поки Поліссю не вистачає злагодження, однак впевнений, що з кожним матчем результат вовків ставатиме краще.
Гарна гра, ви ж бачили, добрий суперник, рівень Ліги чемпіонів, тому вони постійні, майже постійні чемпіони своєї країни. Тому, перш за все, у цій грі ми повинні були добре взаємодіяти, тому що ми розуміємо, що ми ще не готові фізично, важкі навантаження, тільки почали перший збір, тому все нове. Але я гадаю, як для першого спаринга ми виглядали дуже пристойно і в першому таймі, і в другому таймі, тому що міксовані склади були. Тому я гадаю, що, звичайно, що все попереду і будемо більше награвати вже і більше розуміти друг друга.